Сьогоднішній експрес на хокей. Три матчі чемпіонату світу, які точно варті уваги. Зібрав усе в один варіант. Давайте подивимось, що з цього вийде. Австрія, Фінляндія. Прогноз на матч. Фіни, хоча й є фаворитами, часто демонструють свою здатність забивати, однак Австрія неодноразово показувала, що має сильний атакувальний потенціал. Матч, ймовірно, буде напруженим і є велика ймовірність того, що Австрія заб'є хоча б один гол. Очікується, що обидві команди будуть активно атакувати і прагнути до результативного матчу. Швейцарія, Чехія. Прогноз на матч. Обидві команди традиційно виступають в атакуючому стилі і часто обмінюються голами під час матчів між собою. Швейцарія, відома своєю сильною атакою, здатна не лише створювати моменти, але й реалізовувати їх. Чехія також має хорошу контратаку, тож прогноз, що Швейцарія заб'є більше ніж 1,5 голи, виглядає обґрунтованим. Очікується результативний матч з кількома голами. Швеція, Словаччина. Прогноз на матч. Швеція – команда з високим рівнем майстерності, що часто контролює гру. Однак Словаччина не є аутсайдером і здатна забити принаймні один гол, навіть проти сильної Швеції. Зважаючи на атакувальний потенціал обох команд, ймовірність того, що Словаччина заб'є хоча б один гол, дуже висока. Це робить прогноз на тотал більше 0,5 голів для Словаччини досить безпечним. Загальний коефіцієнт експреса 2,16. Цей експрес має хороші шанси на виграш з низьким ризиком. Всі прогнози націлені на те, що кожна команда зможе реалізувати хоча б одну результативну спробу в матчі. Це ідеальний варіант для любителів хокейних ставок з помірним ризиком. Якщо згоден, став лайк і підписуйся, щоб не пропускати нові прогнози. Побачимось вже зовсім скоро.